При каноні стояв і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. Гостра куля летіла, йому руку відтяла, але він все стояв і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. Гостра куля летіла, йому ногу відтяла, але він все стояв і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував. Вороги вже його оточили давно, а він все ще стояв і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував, та при каноні стояв, і фурфурт ладував, і фурфурт, і фурфурт, і фурфурт ладував.